Отут не може проїхати вантажна машина, тому що тут дерево завалене.
Чому?
Тут не може проїхати грузовичок, тому що тут затор. Тут не може проїхати грузовичок, тому що тут велосипедисти.
Маленька доріжка, да?
Маленька тут доріжка. Тут не може проїхати грузовичок, тому що красний світ. Тут не може проїхати грузовичок, тому що тут зелений цвіт.
Так, обведи, Владік, обведи.
У цієї машинки здуті колеса. У цієї машинки
Це що за машинка?
Автобус.
Так, що там?
Бензин.
Нема бензину, так? Треба заправити. Угу.
Ця машинка замазалась.
Замазалась. Угу. Треба вимити, да? Або, може, пошкрябана вона така?
Угу.
Угу. Так. А що в вантажівки?
Вона винарила посилка.
Виронила посилки. Угу. Випали, да, посилки?
Угу.
Зрозуміло. А є машина, в якій все добре?
Є.
Яка?
Ось ця.
Правильно. Тепер поводь ті машинки, яким треба допомога. Молодець.